Колеги, я хотів би, щоб ми налаштувалися на конструктивний лад. Я впевнений, що так і буде. Перше питання взагалі, як часто ви ось збирались в такій компанії от за одним круглим столом?
Прям в такій компанії давно не зустрічалися.
Мені здається, що е, ніколи. Що отак, отак разом всі ви могли б сидіти і обговорювати е, ринок взагалі життя і ринок. Тому я хотів би в першу чергу подякувати організаторам. Давайте подякуємо за те, що вони нас тут зібралися і е, дозволили зробити такий формат. Тому що е, ну, це, це особливе мистецтво, тому Станіславу великий респект і організаторам. Тобто, як ви відчуваєте взагалі е, зараз е, свою компанію на ринку, е, себе, свою команду на ринку? Саме таке питання, на яке чат джі пі ті і інші е, великі мовні моделі ніколи не дадуть відповіді.
Я зі своєї сторони скажу, що я також вдячний колегам і колезі за цю роботу, цікаву роботу. Я думаю, що ми один одного стимулюємо, розвиваємо, щось придумаємо і в кінці кінців виграють наші клієнти, виграють кінцеві споживачі, тому що коли вони роблять вибір, то вони його можуть зробити свідомо. Ми йому, клієнтам, пропонуємо той вибір, найкращі ідеї, найкращі системні рішення, найкращі сервіси. І я думаю в тому, що той шлях, який йде Україна, зараз він прискорився. І багато трансформацій, які ми зараз проходимо, ми їх проходимо дуже, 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 дуже швидко. Я певен, що якщо би в наш ринок інтегрувати когось з наших європейських колег, ну, я думаю, тиждень-два і вони би поїхали, тому що ну, це для них неможливо жити в таких викликах, в таких змінах, в таких постійних е- зміні обставин. І треба буде мати віру в цю країну, бути гнучким і розвиватися. Я певен, що наші команди – це дійсно команди спортсменів, які не просто працюють, а які працюють, я думаю, не один чат, не один штучний інтелект так би не зміг працювати і мати таку стійкість. Штучний інтелект, я певен, знайшов би собі Сару і пішов звідси, з цієї країни. А ми віримо в цю країну, ми любимо цю країну, ми інвестуємо. І коли ми інвестуємо, це означає, що ми не просто е, хочемо щось побудувати, завод чи якісь потужності, ми інвестуємо в майбутнє. Це означає, ми в першу чергу ти інвестуєш віру, а потім ідуть гроші і все так далі. І найголовніше – це команди. Я дійсно скажу, що я пишаюся кожним членом нашої команди, наших команд, тому що дійсно ми швидко змінюємося і робимо велику-велику справу. Сьогодні мені сподобалися слова Михайла Грішина, його спитали там поради.
І він сказав вперед. От я думаю, що Україні нам всім треба рухатися, бути лідерами, лідерами для своїх команд і для кожного з нас, і знати точно, що наша країна одна з найкращих, і що результат обов'язково будемо. Просто треба, треба трошки працювати.
Такого більш психологічного, бачите, я не будівельні питання задаю, більш психологічного питання до керівників як до особистостей. Ви бачите, що ринок фактично, ну, втримується, можна сказати, на, на сталій позначці, і при цьому звідкись з'являється стільки сміливості для того, щоб рухати справу вперед. Я розумію, що, мабуть, зараз сміливість керівника – це, мабуть, найбільший його капітал в цих умовах. Звідки ви черпаєте свою сміливість?
Треба мати віру. Для мене сміливість дорівнює віра. Якщо людина вірить в щось, вона буде йти до своєї цілі, не дивлячись ні на що. І будуть складнощі, будуть казати, для чого інвестувати, та для чого розвивати. Я чув за ці три з половиною роки стільки чому і навіщо, особливо від своїх колег з Німеччини, які сидять далеко. І я їм казав в двадцять другому році, ну, чекайте за два-три тижні, ой, два-три місяці, закі... добре, за рік закінчиться війна, і потім ми як. Але питання в іншому. Питання в тому, що ми віримо в себе, ми віримо в свої команди, ми віримо в свою країну. І якщо війна закінчиться за рік, два, значить за рік, за два ми будемо готові. В той момент, коли вона закінчиться, будемо готові, щоб її відбудовувати. Мене багато питали за цей час, ну окей, ви побудували завод чотириста сорок тисяч тонн, це тридцять відсотків до військового ринку України. Для чого? Просто щоби що. Але я вірю, що Україна буде розвиватися. Завтра, післязавтра, але це обов'язково буде. І чим буде більше нас, які вірять, а тут сидять люди, які вірять, то тим швидше буде розвиватися Україна, тим більше робочих місць буде створено, тим більше буде створено європейських е, модернових, не тільки європейських, і українських підприємств. Ми завжди кажемо європейські, українські, це круто, тому що гроші також тут. Тому і я би не говорив, що ми якихось там великих гравців чекаємо. Всі гравці тут. Всі гравці тут, ми тут.
Тепер я хотів би перейти до секції секрети, фірмові секрети. Секрети, які стануть е, суперконкурентною перевагою е, для українців, на вашу думку, е, при експансії.
У мене була нещодавно розмова з моїм колегою, він австрієць, який знає дев'ять мов, одна з яких українська. Його звати Міхаель Краус. І він сказав: Андрій, ми можемо пишатися, що у нас п'ятдесят три завода і найкращий, найпотужніший, найефективніший завод ми побудували в Україні під час війни. Секрет, я думаю, кожного з нас пов'язаний з тим, що ми будуємо наш секрет головний – це клієнтоорієнтований підход, підхід. Це customer oriented approach, так званий. Тобто це підхід, де клієнт в центрі, і все, що відбувається навколо, це наш фронт-офіс, бек-офіс, наші постачальники, всі вони працюють на цього клієнта, щоб цей клієнт так чи інакше отримав інноваційний продукт, отримав вчасно той продукт, отримав консультацію. На кожному продукті у нас там відеоінструкція, де клієнт просто може легко комунікувати з тим продуктом. І я думаю, що цей клієнтоорієнтований підхід – це є наш головний секрет. Тому що коли клієнт всередині, він виграє від того, що вся увага, всі дії компанії сконцентровані саме на клієнті. Отакий у нас секрет. Я скажу, ладно, ще скажу один секрет. В минулому році ми, як Україна, ми в групі по ефективності бізнесу номер два. По ефективності це EBITDA в відсотках. І я рахую, що це дуже... Ми не просто ведемо бізнес, мені сподобалося, ми хочемо вести ефективний бізнес. Ми не хочемо, не просто хочемо мати долю ринку. Ми хочемо вести такий бізнес, де ми будемо платити податки, де наші співробітники будуть отримувати гарні фінансові умови, де наші клієнти будуть отримувати якісний, високоякісний, високотехнологічний продукт і отримувати його вчасно. І коли ти маєш оцю ефективність, а вона одна з найбільших в нашій групі, це означає тільки одне, що Україна і тут стає прикладом. Найбільший завод з п'ятдесяти трьох, найефективніша, одна з найефективніших команд. І я думаю, ще, я думаю, цей секрет знають всі, наша гнучкість. Війна навчилася, навчила нас бути гнучкими. Ми кожен день стикаємося як керівники з купою викликів. І ми ті виклики приймаємо. Тому, я думаю, я вже розболтався.
Так, я ще розкрию один секрет е, е, Андрія Володимировича. Е, можна, так?
Один маленький. Це платформність, де немає конкуренції, немає конкурентів в такому розумінні класичному, а є тільки партнери. Це дуже рідкий дар, я вважаю, безконфліктність. Це теж, я вважаю, великий дар. Це, це якби один з половиною, ще один секрет, так? І я вважаю, що цього секрету нам всім бракує, українці, тому що вона називається єдність, так? Це значить, у кожного з вас п'ять секретів вже. Секретних секретів від лідерів будівельного ринку.
Юра, ну так нечесно, ми всі на панелі, але секрети розповідаємо тільки ми. Скажи свій секрет.
Дякую, колеги. Я вважаю, що компанії АІМ найбільший секрет – це вміння об'єднувати людей. Взагалі, я вважаю, що це найголовніший секрет менеджменту, управління, лідерства. Це коли ви можете об'єднати людей, об'єднати навколо цілі, об'єднати навколо їх талантів, навколо їх віри і рухатись єдиним вектором. Це найбільший секрет компанії АІМ. Хочу подякувати їм в першу чергу, а ще в першу-першу чергу аудиторії, яка витримала всі ці секрети і цю всю емоцію, цей весь стан. Я хотів би, щоб наша сесія, вона носила також оптимістичний тон, характер, мотиваційний, щоб вам всім захотілося ще більше працювати, ще більше вигравати, ще більше заробляти і е, рухати е, Україну е, до перемоги. Тому що ми зараз тут з вами без зброї, але як ветеран Збройних сил я хочу сказати, що ті, хто зараз зі зброєю кожен день в мега-екстремальних умовах, е, вони воюють в тому числі за можливість повернутися в класні міста, в класні будинки, на гарні фабрики, заводи. І за це вони будуть боронити, вони будуть вбивати ворога. Вони думають в тому числі про те, куди вони можуть повернутися. Тому давайте разом зробимо це місце і цю можливість для них привабливою, кращою. Давайте їм будемо посилати інформацію про те, що ми їх чекаємо. Ми дамо їм роботу, ми дамо їм можливість навчатися, дамо їм можливість заробляти і разом перемагати. Разом до перемоги! Слава Україні!